Вітаю всіх батьків з Днем тата. Бажаю міцного здоров'я, гарного настрою і завжди захищати свою родину і нашу рідну Україну.
Все на світі вміє тато: може шафу змайструвати, швидко цвях заб'є у стіну, ще й полагодить машину. Я завжди йому кажу: "Тато, дай допоможу".
Я вітаю сьогодні зі святом мого милого любого тата. Буду вічно любити, завжди берегти. Хочу виростити й стати татусю, як ти.
Три. Тату, вітаю! Ти подарував життя, виховав і, і дав мені сили йти завжди вперед. Ніколи не зраджуючи собі, ти навчив мене усього того, що так важливо. Я тебе дуже люблю і дякую небу, що воно вибрало саме тебе.
Вітаю з особливим святом – Днем батька! Бути батьком – це і складно, і радісно, але в будь-якому випадку це щастя. Бережи та цінуй свій статус. Бажаю багато сил, коштів та терпіння для виконання такої почесної ролі.
Дорогий тату, вітаю тебе з Днем батька. Ти незмінна сила і опора нашої сім'ї. Найкращий батько у всьому світі. Дякую за всі незабутні моменти. Ти здатен досягти будь-якої мети.